двадцять третій день. Цар, Бог і Спаситель. В Євангелії від Матвія говориться, що мудреці принесли Ісусові три дари – золото, ладан і миро. Чи знали ви, що ці дари мали особливе значення в Старому Завіті, і вони відображають того, кого прийшли вшанувати? В сімдесят другому псальмі говориться, що золото є символом царської влади. Отже, золото утвердило, що Ісус є царем царів. В книзі «Вихід» ладан пов'язаний з поклонінням Богові, тож дар ладану утверджує, що Ісус є Богом. Також у книзі «Вихід» говориться, що миром помазували людей для особливих цілей. Вперше Ісус отримав миро як дарунок на день народження. Останнє ж його буде помазано миром в день поховання після хресної смерті. Цей дар указує на особливу мету Ісусового життя. Він помре на хресті, щоб спасти нас від наших гріхів, і згодом постати з мертвих, як переможець смерті. Також в Євангелії від Матвія згадується, що коли мудреці побачили Ісуса, вони впали ницьма і поклонились Йому. Ми поклоняємось Ісусу як нашому Царю, тому що Він має всю владу на небі й на землі. Ми поклоняємось Ісусу як нашому Богу, бо через Нього все постало, і ніщо, що постало, не постало без Нього. І ми поклоняємось Ісусу як нашому Спасителю, бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Попросіть Господа допомогти вам у цей передріздвяний час наблизитись до Ісуса через поклоніння, так само, як колись зоря привела волхвів поклонитися Йому. ФРАГМЕНТ Святого Письма. Молитва. Отче, дякую Тобі, що провадиш мене до себе. Так само, як Ти привів мудреців до Ісуса, будь ласка, приведи мене до Ісуса так близько, як ніколи. Ісусе, я поклоняюсь Тобі, як моєму Царю, моєму Богу і моєму Спасителю. Святий Духу, допоможи мені привести інших людей, що далеко від Тебе, щоб і вони наблизились до Ісуса і поклонились Йому. Амінь. Завдання. Виділи двадцять хвилин на те, щоб розважити, ким є Ісус саме для тебе і до чого Він тебе запрошує.